Розпочалося будівництво чотирьохповерхового офісного комплексу на вулиці Гонти ще в травні місяці. З того часу роботи тривають, незважаючи на всі заборони. Чому незаконне будівництво офісного комплексу на вулиці Гонти триває? На сьогодні забудовнику регіональній спілці «Справа Кольпінга» видали вже чотири приписи з вимогою зупинити роботи. Дане будівництво ведеться на земельній ділянці, цільове призначення якої – житловий будинок, а не офісно-складський центр. У зв'язку з цим відділ охорони культурної спадщини міської ради зараз готує заяву прокурору Чернівецької області з проханням по цьому факту порушити кримінальну справу.
На жодному етапі проєктування та погодження проєктної документації призначення складських приміщень, які передбачає будівництво на Гонти двадцять, не досліджувалося і жодних погоджень розміщення складських приміщень не було погоджено.
За словами мешканців вулиці, роботи тут не зупинялися. Вчора завозили будівельні матеріали. Депутат Першотравневої райради намагався вияснити у забудовника, чому, незважаючи на всі заборони, він продовжує будуватися.
Пан Мандзюк, сама поважна людина.
Я викину нахуй той фотоапарат. Себе будеш знімати.
Давай, давай, кажи, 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 кажи ще раз. Бо.
От.
Кажіть, кажіть.
Я не забери камеру. Я тебе не знімаю.
Ви руки, ви руки не протягайте.
Я, я тебе не знімаю.
Вам заборонили? Вам заборонили це?
А? Мені не заборонили.
Найбільше такий стан речей турбує мешканців вулиці Гонти. Від початку вони борються з забудовником, адже стверджують, це будівництво руйнує їхні будинки, що знаходяться в старій частині міста. Показують встановлені жрепом маяки, що дали тріщини. Також жителі скаржаться на агресивну поведінку представника фірми-забудовника. Одна мешканка розповідає, зламав їй фотоапарат.
Он увидел, что я снимаю, и потому что там были проверяющие с экологии, проверяющие с водоканала. Ему, естественно, Мандзюку не нравится это, что его бедного отвлекают от во- важных государственных дел. И он напал на кого? Первый попавшегося это была я. Вот он меня схватил за, за руку и выкрутил меня. Он хотел, э, ну, фотоаппарат вырвать. Что хочешь, можно ожидать, потому что он матерится, он ругается, хотя, о, э, да, угрожает постоянно.
У зв'язку з повним ігноруванням забудовника всіх заборон у відділі охорони культурної спадщини сподіваються, що прокуратура порушить кримінальну справу.
То есть был предварительный план.
Таїсія Грусу, Сергій Грубляк, news Чернівці.